Нові люди, бачите, нові люди будуть приходити в ваше життя разом з цими людьми і цими перспективами, які перед вами відкриваються, з'являються можливості. І завдяки цим людям вони допоможуть вам робити правильні вибори, запускати нові ідеї, нові проекти. Таке, знаєте, коло вірних і перспективних для вас людей, які не створюють вам труднощі, а навпаки дають, діляться з вами своїми ресурсами і допомагають вам, бачите, рухатися і достигати тих берегів, тих висот, до яких ви йдете. Чудово! І більше ніякої стагнації. Дуже швидко буде е, змінюватися все, і ваша життєва позиція, і це буде е, просто в благоприємному для вас направленні завдяки можливостям і новим людям.